Конкретно компанія Huawei пішла за своєю доріжкою і почала розвивати свій проект наступним. Вони використали їхній стандартний мережевий, який вони завжди використовували для продажу по зеленому тарифу, але за допомогою узгодження його з цією системою автоматичного включення резерву, вони зробили фактично цю гібридну систему. Як це працює на практиці? Коли в нас є достатнє енергопостачання, інвертор від сонячних панелей, отримавши електричну енергію, спочатку зарядивши акумуляторний блок, покриває потреби всього будинку і, можливо, якщо є такі можливості, продає ці надлишки в загальну енергомережу. Коли світло пропадає, цей інвертор переходить на забезпечення потреб, які є в будинку. Але є при цьому особливість, що він у нас стає однофазним. Тобто із системи, коли він працював по зеленому тарифу в мережевому режимі, він був трьохфазний, а такий стає однофазний. Коштує 6100 доларів.